Май друг у мене є, мій лапу подає, заглядає в сіро Мов би, щось казати хоче. Замість цих лиш чути гав. всіх котів порозганяв. Хто скажіться, розбишака? Знає всі, що це собака. На цьому малюнку ми бачимо маму кішку з дітками кошенятами. А це родина спак. Маленькі цуценята схожі на своїх батьків. Вони білого кольору з коричневими плямами. Цуценята веселі та граються з м'ячиком. Собаки є дуже великі, вони охоронці та помічники людей. А є маленькі майже як іграшки. Але всі вони. Вірні друзі людей!